Ще поки стояв у пробці, вирішив вам розказати одну ситуацію, яка склалася. Перестали працювати в мене в будинку дві батареї. Прям не знав, що робити. Ну, розібрався там з одною проблемою сам. Е, терморегулятори не потрібно на літо закручувати. Хай будуть відкручені повністю, вони тоді не коксуються. І потім не працює в мене, не працював насос на гребінці. Теж відстояв, йому вже там більше шести років. Думаю, все згорів і морально готовий був купувати насос, але думаю, тю, так, наберу я свого сантехніка і запитаю, що може бути. Він каже, перевір спочатку, відкрути там гвинтик, зроби маніпуляції. Якщо працюватиме, значить не згорів. Якщо не працюватиме, значить заміна, міняємо. Я зробив ті маніпуляції, дійсно насос працює. І не потрібно витрачати лишні кошти і так далі. Так от мораль яка? Що не обов'язково все знати самому. Питання, яких ти людей знаєш, які можуть тобі допомогти вирішити проблему. Тому е, не косячте, спілкуйтесь один з одним нормально, щоб були отакі от і друзі, і відносини, е, щоб була змога допомогти і комусь, і щоб тобі люди допомагали.